А, невеличке відео про тест акумуляторів. Значить, протестував я більше тридцяти штук. В середньому тести показали, ну, від шестисот і більше. Є, звісно, чотириста, але вони оди, одиниці. В основному шістсот, від шестисот до дев'ятисот. Ну, я задоволений. А ставити їх в такі от літокали — це ще секс-той. Вони постійно не контачать, вибивають. Саме тому от сюди я не зміг вставити один акумулятор, бо вибиває другий. Я психанув і покинув. Дивіться, ось, бачите, шістсот двадцять два, шістсот шістдесят дев'ять, сімсот. Тут у нас що? Тут у нас сімсот, ну щось він це один веде. Я поставлю на наступний тест. шістсот. Це ще й досі на зарядки. І, ну, тільки двісті, ну він ще майже заряджений. Я думаю, шістсот теж буде. Це перший міф. Другий міф зараз будемо розвіяти. Дивіться. Лот номер один. Акумулятор формату е, шістнадцять триста п'ятдесят. Скільки заряджаємо? два ампери. Його зарядили з нуля двома амперами. Стоїть він на соплях. Повірте мені, він холодний, я його вже перевіряв рукою раз десять. Нема в мене чим перевірити, щоб показати, що він дійсно теплий. Він не гарячий, не ледь-ледь теплий. Тобто, ну, температура десь тридцять сім градусів. Так, поїхали далі. А next. Наступний заряджається одним ампером. Казали, багато вату, ніфіга подібного. П'ятий заряджається, здається, теж одним ампером. А ну-ка. Да, одним ампером. І сьомий одним ампером. Хто сказав, що для них два ампери? два ампери вони собі прекрасно переварять. Ну це ж високотоковий акумулятор з електро... з електронних цигарок. Тож, хочу розвіяти міфи. Перший міф — це те, що середня ємність у них більше, ніж пів ампера, як правило. Да, бувають і геть убиті. Другий міф — це те, що вони не витримують струм ампер і більше. Неправда, витримують. Next. Ось. Живий доказ. Третій міф — це те, що в них їх з проблемами, але можна ставити літокалий. Ось ці по недоліках, ось ці акумулятори, їх треба буде якось чіплятися крючками до них і ставити на заряд розрядку для iMAX. А наступне, це он ті он ще залишилося перевірити. Тобто все це діло чудово перевіряється в домашніх умовах, і я вам зараз покажу крючки.
Ось ці крючки, крокодильчики. Вони під'єднуються раз і в iMAX. Якщо що не так, iMAX напише, що попутали полярність. А якщо все добре, то все добре. Це вставляється в роз'ємчик. Ну, в принципі, чесно кажучи, вони незаслужено скривджені і недооцінені. Закінчиться війна, я обов'язково з одноразок зроблю якийсь дебелий акумулятор. Формула по одноразках це шість на шість. Хто в курсі, той зрозуміє. Тут у мене на два акумулятори. Перший зроблю шість на шість, другий шість на сім. Якось так ось у мене виглядає це все діло. Больно не пинати, тому що волонтерська діяльність вона така. До речі, хто забажає допомогти фінансово для павербанків, для акумуляторів для дронів, тому що ми займаємося виключно в ніші акумулятори, силочку скинув в описі під відео. Так що є перві роботи, вже відправляємо ми регулярно павербанки на З С У. Тож не забувайте за підписку на мій канал, на канал Доброго вечора, ми з гаража. Хто бажає підтримати канал фінансово, може просто подивитись рекламу, не пропускаючи. тридцять секунд дивитесь рекламу, після чого мені реклама проплачується. Ось така от вона, робота волонтера і міфи про акумулятор. Все буде Україна, переможемо!